Всім вітання! Сьогодні нова рубрика. Розглядаємо помилки наших учасників каналу. Якщо ви теж хочете, щоб вашу гру хтось подивився, заходьте в Discord канал, кидайте посилання, і ми обов'язково розглянемо цю гру. Значить, у нас тут грає паті два на два, Аліслав і Масяня. Матчапік такий важкенький проти двох Францій. Франції Жанна д'Арк, HRE і Русь. Для Русі непогана мапа. Купа дерева. На жаль, нема кастер-мода через те, що це паті. Це, можливо, будиночок, який блочить чапел. Ну, подивимось. Тут по стандарту два будиночки. Ще мапа прикольна тим, що є поряд три оленя, яких можна підігнати в зону Т Ц. Іноді олені самі підходять і можна взяти двох вілів і зразу їх вбити. Але оце далеченько. У синього взагалі нульовець. Поки що стандарт. Гарно стоїть прилад між ресурсами. Ух, і чапел такий, що просто на дерево. Хоча, здається, так, що можна було поставити ось тут. Воно б задівало золото і кущі і дерево, і потім побудувати ось тут вежу. Golden Gate. Якось далеченько вбиваються олені у Русі. Можна було б і ближче. Чи будуть проскаути? Да, будуть проскаути у Русі. Можна вже будувати вежу. Да, вежа будується. Тут барак проти найтів. Побачив, вчасно відвів. До речі, можна купити каміння, зразу вже його продати. І залишиться якраз п'ятдесят для покращення вежі. Ну і законтролити у цих віледжерів, щоб вони збирали з цієї сторони ближче до вежі. О, помер жовтий скаут і втратив ще вілам.
Враховуючи, що дуже близько каміння, і навіть якщо б воно було б ось тут, дуже далеко, все одно треба зібрати на покращення вежі. Просто відправляєте трьох селян на каміння, не будуючи mining camp, і буде це якраз на покращення. З двох бараків будуються спірмени. От зараз би, якби була ця вежа покращення, це був би прям нереальний damage, вежа б стріляла би далі. І дуже боляче по десять шкоди. Є три оленя, але при цьому H R E будує ферми. Ну, це не дуже ефективно. Це дуже затримує age up і армію. Але оце прикольно, це, це good. На цій мапі це дуже зручно робити і це працює. Якщо не хочеться будувати вежу на дереві. Русі це м- не потрібно таку стінку робити, тому що вони мають побудувати вежу, щоб більше дерева збиралось. Померли скаути. Але щось іноді приноситься. Мені здається, Русі треба було перейти просто в третю епоху і там вже грати Spearman Knight. Тому що їй нічого це не заважає. Тим більш є аж п'ять білетів, можна продати дерево разочок і купити і продати їжу. І вже буде на age up золотом. Апгрейди якісь. Ага, замовив. Дуже дивні хатинки. Через те, що зона хатинок стакається і не буде максимального імпакту від цих хатинок. В принципі, можна було б оцю не будувати. Або оцю не будувати, щоб оцій не заважати. Спірмени щось по одному йдуть, вмирають. Тут нормальна пачка, можна було б забігти. Тим більше віж... вежа дає vision. Зреагує? Да, зреагував. Ну, треба використовувати свою перевагу в армії і просто прогнати його з бази, апнути вежу і навіть самому забігти на золото або на оленів, на ягоди, тому що їжа тут закінчується і можна самому напасти такою нормальною купою спірманів.
Їжа закінчується. А, треба просто продати дерево і один разочок їжу, і буде age up. Спірманами дефать оці кущі і збирати їх. І не треба буде будувати ферми. Жанна Дарк перейшла. Він розвідав, яка лендмарка. Русь знає, що скоро буде апгрейд для найтів на плюс хітпоінти. Тому треба швидше будувати армію, швидше ейджапатись. І також, коли ейджапаєтесь в третю на Русі, можна заюзати тікети на каміння, щоб покращити вежі в Springald Tower. Знову ж таки, ну, скоріш за все, Т Ц. Ну ладно, Т Ц може не дістає. Але, да, прикро, що тоді втратився скаут. І знову не видно армію, хоча можна було б зараз би забігти, тут чотири лучника, вони б нічого не зробили. Age up у Рекнац.
Сделано добро. Дело есть.
Треба заюзати білети у Русі. І якраз з'являться ресурси на армію, на покращення.
Легче изрядно.
Як мінімум купити і, і напродавати каміння, щоб були ресурси на апгрейд веж. Дуже пізня стінка. Монастир. Ну, в такій ситуації, коли величезна армія, треба, скоріше за все, додати вже барак якийсь. Або стрільбище для арбалетів. Тому що ці спірмени і три найта ж нічого не зроблять цим французьким лицарям. Тут що? Тут лучники намагаються пікофати. От Т Ц дострілює, треба в цей момент Т Ц або селян, або спірманів, щоб вони за залпи вбивали лучників.
От зараз можна купити каміння, покращити ці вежі, і ці лицарі вже тут не зможуть спокійно стояти і вбивати селян. Місця, на жаль, нема.
Идем! Надобно идти нам!
Селян дев'ять тут помре.
Яко при...
Також от це вбило лучника на автоатаці, і тепер починає бити найта, який просто ближче до Т Ц. Треба перенаправити Т Ц на лучника, тому що найтам Т Ц нічого не робить, а лучника воно дуже швидко вбиває. Намагався додати третю вежу, але пізно. Я не знаю, можливо, забув про ці тікети. Можна було б з легкістю задефатись, просто покращивши вежі, або м- обміняти їжу і дерево, щоб більше побудувати армію. Ну і монастир, який поки що нічого не робить. Банально забув про Golden Gate. Тут відбився. І ейджапінг. Але у Русі величезні проблеми. О, згадав про
Сделано будет!
Golden Gate. Має чотириста п'ятдесят каміння, але поки що не зрозуміло, що він з ним робить.
Пеля.
Ейджапнувся HRE. Додає ще два барака.
Zum Werk.
Спірмани. Біжить на допомогу. Але Русь, ну, Русь вже мертва. Досі не використав каміння. Ну, вже і нема куди. Вежі повмирали, це теж зараз помре. Така мапа, вона більше один на один з обох сторін. Тому треба якось розраховувати на себе, що ти не будеш занадто впиратися в економіку, фармити, тому що навряд чи тобі прийде союзник допомогти. Бо бігти, ну так, не прямо щоб далеко, але якщо ти втічеш, прийдеш на допомогу союзнику, ворог на твоїй лінії просто тебе знесе. Тому якось треба розраховувати на себе. Ну, з таких помилок, да, у Русі Golden Gate тут використався лише на чотирнадцятій хвилині, коли вже, ну, вже все, джі джі.
H R E втратила декілька разів перевагу, коли не напала ось тут, хоча вежа діставала віженом, було видно купу найтів, можна було б забігти, тут було п'ятнадцять спірменів, вони могли забігти. Був шанс, що Франція цього не помітить і просто повтрачає там найтів. Потім вежа не апнута, через це теж можна було б більше завдати тут шкоди, коли обидві Франції нападали. Потім, коли переходите в третю, пас третю, да, зі спірменами, тобто ви не масите фул армію, так, чисто декілька спірменів, там було десь п'ятнадцять, да, на захист. Не треба брати е, дороженні апгрейди типу Вілберу, це двісті ресурсів, потім на кірку теж таке собі Ламберкеп, не знаю, коли він його взяв. А, потім, ну, звісно, ці три оленя. Типу, можна було почати будувати ці ферми вже після ейджапу. А цих оленів підігнати під Т Ц. Ну і знову ж таки, chapel. Я не розумію, який сенс цього чапла. Просто на дерево, коли можна було побудувати його ось тут. Побудувати ось тут вежу. Ну, і якщо там навіть треба, другу вежу ось тут. І це було б більше імпакту точно, ніж якщо просто chapel на дереві. Ну і під Age Up третьою в такій ситуації можна було б трішки заздалегідь назбирати каміння для покращення вежі в Спрінгалт, якщо вже не апнули в стрілу. А якщо апнули, побудувати ще одну вежу. Тому що вежа з реліком H R E або Орден Дракона, вона завдає прям дуже багато шкоди. На цьому все. Всім дякую. Якщо хочете, щоб ми глянули вашу гру, пишіть про це в Діскорді. Посилання на Discord в, поси... в під відео. Всім бе-бе.